У центральній міській бібліотеці ніде яблуку впасти. Задовго до запланованої зустрічі з відомим дитячим письменником Сашком Дерманським юні книголюби заполонили читальний зал. Сюди прийшли шанувальники літератора і ті, хто лише готується поринути в незвіданий казковий світ.
Хочемо дізнатися, який це цікавий письменник і що він вчить.
Я хочу дізнатися більше про цього письменника, щоб коли буду читати його твори, вже знати самого письменника.
Я читаю дуже багато книжок. Я читав книжку Сашко Дерманського одну «Чудові чудовиська», класно заходить. Я купив собі книжку, не мав що робити. Я люблю читати дуже, але не так сильно часто. Я люблю в телефоні, але книжки теж.
Щойно до зали завітав автор понад сорока книжок, твори якого включені до шкільної програми, одразу запанувала тиша. Сашко взявся читати улюблені публікою прикольні вірші.
Переплив його, а за ним ого! Океан безмежний, дужий і бентежний, Атлантичний зветься. Але й він минеться.
А далі посипалися запитання. Дітей цікавило, коли світ побачить нові видання і що надихнуло Сашка стати дитячим письменником.
Я не міг уявити, що отак просто звичайний хлопчик, який дуже любить читати, живе в селі, що, що це взагалі якось можливо.
Але то стало письменником.
Але я то став письменником. Мені популярним? А мені пощастило. Так, мені пощастило, і не тому я став письменником, що пощастило, а тому, що це те, що я маю робити в житті. Мені просто пощастило це зрозуміти і, і щось зробити для того, щоб все-таки реалізувати свій потенціал.
Дерманський зізнається, писати для дітей непросто. Коли викладає на аркуші паперу свої чудернацькі історії, то навіть не уявляє, яким буде їхній епілог.
Коли пишеш маленьку якусь там казочку, ти собі ж якось придумав, придумав і сів і записав. А коли ти пишеш якесь чудове чудовисько, наприклад, чи, чи маляку, там, де якийсь сюжет такий, я ніколи не знаю його до кінця. І коли читач читає книжку, йому, а що ж там далі? Ну, якщо книжка цікава, а що ж там далі? Так само я й пишу, а що далі? А що далі? І мені так цікаво, а потім бац, і я не знаю, що далі, і не знаю, куди рухатись. Я тоді серджуся, і тоді не виходить щось, і в цьому тоді складність. Складно, але приємно, особливо, коли нарешті знаходиш те, що шукав, і тоді ти щасливий.
Казкар сподівається, що свою головну книгу про українську перемогу він ще напише, але зізнається, герої для неї вже є. Це відважні воїни, які щодня перетворюють омріяну казку в реальність. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.